Усім привіт! Гарного дня! Я вже працюю, бігаю, не можу я собі дозволити розклеїтись, захворіти. Я ж кажу, міфінамінка мені у допомогу, плюс чаї трав'яні та фруктові, і вперед. І побігла, і побігла. Дуже багато справ, які від мене не залежать, і нікого це не цікавить, може, не може, треба було походити по ЦНАПам, по різним організаціям, дуже багато справ в мене. Тому, що я можу вам сказати? Так, дуже багато коментарів на одне з моїх відео стосовно того, що люди зараз у пригніченому стані. Ну, що я можу сказати? Будемо піднімати наш настрій. У мене є деякі задумки, будуть деякі прикольні відео. Я продумаю детально, як це вам зробити. І будемо трошки психологами. У мене є тяга до психології. Мені дуже люди відкриваються, готові завжди зі мною на відверті розмови. Це таке у мене є нібито талант такий. Це вже доказано. Ось, я навіть хотіла, вже була майже записалась на курси психологів і хотіла займатися цією справою. Але відчуваю, що я дуже близько до серця все приймаю. І я не впевнена, мене це тормознуло лише через те, що я не впевнена, що я це витягну морально. Я можу це не витягнути. Тобто мені треба буде потім кожного психолога і свій психолог, розумієте? Мені потім це все в цій історії прийдеться через себе пропускати і звільнятися від цього всього. Потягну я не потягну, я не впевнена. Саме тому цю історію я відклала з психологом. Але оці мої якийсь талант певний в психології в мене допомагає дуже моїй роботі і навіть в моєму каналі, тому що я відчуваю дуже сильну потребу людей. Я відчуваю, коли вам по переглядам, я відчуваю, що вам потрібно. Коли ви хочете або гумора, або серйозності, або релаксу, я навіть відчуваю по переглядам це, по коментарям, що вам хочеться. І саме тому почала знімати саме розмовне, багато АСМР, і саме тому багато в мене зараз просто такого відео, щоб ви розуміли, яка я людина, щоб ви мені більше довіряли, щоб було між нами більш якийсь зв'язок, знаєте. Тому якось так. <clears throat> Ну нічого, все буде добре. Не можна розклеюватися. Треба вірити найкраще, щоб там не було. Всім гарного дня.